Друзі, привіт! Я рада вітати вас на каналі Мамина Помічниця. Дякую всім гарно, хто підписаний на канал та дивиться мої відеоролики. А хто завітав сьогодні до нас в перший раз, запрошую підписатися з дзвіночком, щоб не пропустити нових смачних цікавих наступних відео. Дякую наперед! Сьогодні поділюся з вами рецептом дуже смачного домашнього голландського твердого сиру. Готується він доволі просто, дуже за смаком виходить ніжний, смачний, що саме головне, корисний. Готуємо його з кисломолочного домашнього сиру. Тому запрошую всіх залишатися разом зі мною на каналі і давайте приготуємо таку смакоту разом. Каструлю з товстим дном добре змочую водою і вливаю молоко. Молоко у мене домашнє, на середньому вогні довожу його до кипіння. І поки моє молоко нагрівається, готую кисломолочний домашній сир. Просто перетираю його в таку якби крихту, так він легше і скорше відвариться у кип'ячому молоці. Молоко моє закипіло, плиту вимикаю і перекладаю підготовлений сир у кип'яче молоко. Перемішую і буквально пару секунд, і наше молоко перестане бути молоком, а получиться з нього зварка. Дивіться, сир ввібрав в себе молоко і в нас виходить вже лише зварка.
Залишаю ще сяк на хвилину, максимум дві.
Сир уже починає якби схвачуватися, в такі комочки збирається, і цього достатньо. Зціджую добре сир, перекладаю на друшляк і даю йому добре стечи.
Аби пришвидшити процес, я ще допомагаю всій рідині добре стечи.
Сир готовий, перекладаю його у миску і буду розплавляти його на паровій бані. Сюди відразу додаю одне яйце, також додаю сіль, одну чайну ложку та сода, так само чайна ложка з такою гірочкою. Сюди також додаю вершкове масло і на водяній бані добре перемішую. Перемішуйте так, як вам зручно. Можна перемішувати дерев'яною ложкою або таким способом, як ось перемішую я. Добавляю сметану. Сметана обов'язково добавляю, так сир буде більш ніжніший і не буде затвердий. Добавила сметану, перемішую, сода відгашується і тим самим робить свою роботу. Сир розплавляється, і для того, аби він був у мене однорідної консистенції,
Відразу тут на пару, мені так зручно, я беру погружний блендер і взбиваю його до однорідної консистенції. Буквально там декілька хвилин збиваю, всі крупиночки добре розплавляються, і ми отримуємо ось такий результат. Пришвидшуємо процес плавленого сира, аби він добре розплавився, за допомогою погружного блендера ми отримуємо такий результат. І нам тим самим не доводиться стояти дуже довго біля плити. Тому, господиньки, беріть собі на замітку, якщо у вас є погружний блендер, обов'язково скористайтеся ним. Сир у мене добре розплавився, добре проварився. Перекладаю його у підготовлені форми, які я змастила олією без запаха. Перекладаю і накриваю харчовою плівкою в контакт. Це роблю для того, коли сир буде остивати, аби не утворювалася шкірка на поверхні. Сир готовий. Зараз даю йому добре остити при кімнатній температурі.
У мене пройшло приблизно там дві години, сир добре застив, але коли простоїть в холодильнику, то він ще більше стабілізується і буде ще май такий май твердий. Я вже нарізаю, аби показати вам результат нашого сира, який він усередині. Дуже смачний, такий ніжний, в міру солений і на рахунок солі. Ви можете давати сіль за вашим смаком. Коли він плавиться, можеш легко скуштувати, якщо солі замало, спокійно можеш додати за смаком, ко як любить. Ось подивіться, який він у нас всередині, смачний і саме головне, корисний. Тому всім раджу приготувати сир за таким рецептом, доволі легким і за таким також приготуванням з таким невеличким лайфхаком. Дякую гарно всім, хто був сьогодні на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім вам приємного дня та мирного неба, Божих вам благословінь і до наступних зустрічей. З вами була Мальвіна.